Степ України – унікальний регіон, житниця держави. Він спроможний вирішувати головну проблему сьогодення – забезпечувати населення високоякісною продукцією, а переробну промисловість повноцінною сировиною. Родючі ґрунти, сприятливий клімат дають змогу вирощувати у нашому регіоні сільськогосподарські культури з різною тривалістю вегетаційного періоду і отримувати екологічно чисту продукцію. Проте основною перешкодою для отримання високих врожаїв є недостатня кількість опадів. Переваги зрошуваного землеробства над неполивним у Якимівському районі очевидні. Над відновленням роботи системи зрошуваного землеробства у нашому регіоні активно працює голова районної державної адміністрації Олександр Правосуд.
Зрошення для сільськогосподарського Якимівського району є надзвичайно важливим. І на протязі багатьох років, вже, мабуть, більше 10 років, ми кожного року тільки підраховували збитки та наші втрати на полях району. Але на сьогоднішній день, в 2015 році, в 2016 році, ми констатуємо факт, що збільшується кількість меліоративних систем, кількість дощувальних машин, зокрема дощувальних машин «Фрегат» на території району. Нам вдалося у 2015 році фактично подолати процедуру викрадання труб із району, і сьогодні ми займаємося тим, що відновлюємо зрошувальну мережу. І в першу чергу це має відзначитися на збільшенні податкових надходжень від експлуатації даних земельних ділянок, і як наслідок це має стати таким новим етапом в житті, в економічному, соціальному житті Якимівського району.
Із практичною роботою агробізнесу громади Олександр Євгенович ознайомився під час особистої зустрічі з директором місцевого ТОВ «Україна» Віктором Макариком на полі його господарства. У минулому році товариство власним коштом відновило і реконструювало зрошувальну мережу. Результат відчули відразу – високі показники врожайності кукурудзи та сої. Крім традиційних культур, озимих та ярих колосових, проса, гороху, соняшнику, кавунів та динь, на зрошених землях нашого регіону можна вирощувати зернову кукурудзу, люцерну, кормові та цукрові буряки, картоплю і овочі. Це значно поповнить наші закрома та підвищить конкурентоспроможність якимівських аграріїв на всеукраїнському і світовому ринках.